Міжнародний пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ нині працює у звичному режимі. Оформлення та пропуск через кордон вантажних транспортних засобів в обох напрямках здійснюється без затримок, розповіла Суспільному речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Каже, рух вантажівок через Ягодин-Дорогуськ відновили шістнадцятого січня о двадцятій, після того, як польські протестувальники припинили страйк.
Вчора в нас у черзі перед Дорогуськом, перед тою блокадою, стояло чотириста ваговозів. На виїзд з України в електронній черзі було триста шістдесят ваговозів. І за цілий день з тих черг по дев'ять транспортних засобів було оформлено і на виїзд, і на в'їзд. Але після того, коли о двадцятій годині за київським часом у нас уже зняли блокаду, поступово пункт пропуску почав наповнюватися рухом і транспортними засобами з вантажами. До ранку, до дев'ятої години на виїзд було оформлено сто дев'яносто транспортних засобів, на в'їзд двісті сімдесят три. І відповідно на ранок черга на в'їзд сьогодні становить сто п'ятдесят вантажівок. Пам'ятаємо, що це не зняття протесту, а перерва у протесті, яку оголосили до першого березня.
Нагадаємо, вперше польські перевізники почали блокувати рух вантажівок у пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ торік шостого листопада. Вони вимагали, аби українським перевізникам повернули дозвільну систему для роботи на території країн Є С, розповів Суспільному віце-президент Західнопоморського товариства перевізників у Щеціні Петро Кшижанкевич. одинадцятого грудня після припинення страйку митниця запрацювала у звичному режимі. З вісімнадцятого грудня пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ знову був заблокований.